Петрівська громада вже вдруге отримала гуманітарну допомогу від друзів з Італії. Ініціатором доброї справи став заступник начальниці Олександрійської військової районної адміністрації, депутат Олександрійської районної ради Валерій Больбот.
Даний вантаж е, привезений з Італії, саме з невеличкого містечка Ро, е, який е, знаходиться поблизу Мілана. Е, Там працює вже багато років е, Валентин Півняк, який і, в принципі, ми з ним спілкуємося. І перша гуманітарна допомога за допомогою нього було, була привезена, е, і також сьогодні друга. Е, Перша була направлена, можна так сказати, більш на потребу переселенців, тому що люди приїжджали без всяких там речей, і їм необхідні були речі. Ця вже допомога спрямована на різні версти населення.
Нові футболки, штани, кепки, сумки, рушники та інший спортивний одяг надала італійська фабрика. За словами пана Валерія, гуманітарну допомогу можна було б привозити частіше, але є певні проблеми з логістикою.
Перву гуманітарну допомогу ми везли, <laughs> можна сказати, різними людьми, які їхали сюди. Ми їх просили, щоб вони нам її довезли. То сьогодні виявився, до речі, теж я йому хочу подякувати, в Петрові є тут такий Дмитро Будніков, який виявив, так сказати, бажання з'їздити по цю допомогу. Ну, звісно, ми знаємо, що зараз кордон не можна пересікати, так як у нас військовий стан, і були зроблені відповідні документи, і він поїхав за власний рахунок, привіз цю допомогу саме в Петрівську громаду.
Одяг розрахований на дітей та дорослих не тільки з категорії В П О, але й інших соціально незахищених верств населення, які потребують допомоги.
В першу чергу це будуть наші малозабезпечені сім'ї, багатодітні, діти з особливими можливостями, переселенці наші. Переселенців дітей у нас на сьогоднішній день триста вісімдесят шість чоловік. Взагалі у нас по району три тисячі вісімдесят дітей дитячого населення. Переселенців на сьогоднішній день у нас тисяча сто дев'яносто осіб.
Незважаючи на непростий шлях доставки, наразі Петрівська громада очікує черговий вантаж з Італії.
Він планувався зараз приїхати, але по вмістості в автотранспортний засіб він не помістився, тому там ще залишилося. Зараз будемо е, працювати над тим, як його сюди доставити. Там є певні напрацювання, є там е, волонтери, які возять допомогу. Тому вже було проведені певні переговори з ними, і вони доставлять у Чернівці її. Є таке напрацювання. А наша задача буде думати, як її саме з Чернівців довести сюди далі.